Ну, у нас тематичні зустрічі з нашими працівниками Державної служби України, також гості запрошуються. Ми працюємо, це сьогодні Житомир, це вже по Житомирській області заключительне місце у нас, заключне, як то кажуть. Були в Бердичеві, були в Звягелі, сьогодні в Житомирі, перед цим була Київська область, Чернігівська область і далі по всій Україні. Це для того, щоб розвантажити трошки рятувальників, підняти їм бойовий дух.
Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись.
Так, їздили в Ізюм, і особисто для мене це була одна з найскладніших поїздок. Тоді там були військові, були діти, які втратили будинок, які втратили батьків, і вони до нас, пам'ятаю, підбігли, вони почали нас обіймати. Я тоді зацепеніла, я не знала, як реагувати, тому що я ніколи в такій ситуації не була. Але знаєте, що ми помітили тоді? От нас вже возили, показували ті всі руїни, ми їдемо, у нас очі на мокрому місці, говорити не можемо, а вони нам кажуть, а чому ви такі сумні? Життя ж продовжується. І відповідно ми зрозуміли, що ми тут в тилу, ми це все сприймаємо важче, а вони, коли це все пережили, в них така жага до життя, вони намагаються це витіснити, і от в них все добре. І я думаю, що в цих людей потрібно повчитись. Ми так багато собі тут шкодуємо, жаліємо себе, а насправді людям потрібно одне, щоб була сім'я і щоб в них все було добре.
I wanna be kissed by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you alone.
А я
Хочу зараз запросити на цю
От я зараз весь на емоціях прослухав цей концерт. Я дуже задоволений, і мої колеги. І я думаю, що це дуже потрібна справа підтримувати бойовий дух, бо тому що щоб не було в нашій Україні незламності, щоб ми були разом. І пісня, вона якби лікує, пісня, вона надихає, і музика, вона лунає в просторі, і це чудово.